we То, що я наблюдаю зараз, як люди сруся, я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут бажає своїх, кожен шукає своє бікла. Я любов, що коли душа літа, а Відвіди до відвікла Кожна душа так бажає світла Кожен шукає своє біля